За півроку роботи спеціальної групи з питань декомунізації на Львівщині вдалося очистити 7 територіальних громад від пам'яток тоталітарного режиму. Однак роботи ще багато.
Робоча група зробила виїзди у всі райони Львівщини. Також, крім цього, ми зробили виїзди в проблемні ОТГ, зібрали інвентаризацію повністю по всіх об'єктах. До цього, до створення робочої групи цього не було, на жаль, але зараз цей процес йде активно і дуже структуровано.
Загалом від початку року виявили понад 260 таких пам'яток злочинного режиму. У більшості громад процес декомунізації проходить швидко і без проблем, але бувають і винятки, розповідають члени обласної робочої групи.
Протидія – це більше байдужість, абсолютно дрімучість селян, які там кажуть, хоч один пам'ятник стояв, біля якого можна було сфотографуватися і так далі. Величезна брехливість керівництва ОТГ, які розказують, що не мають грошей, так бідують, хоча робота крана – це 1000 гривень, за 1000 гривень можна зняти мінімум, ну, один пам'ятник точно. На жаль, була протидія, але ще не час казати, від священників до вчителів. Така гниленька, тихенька, поза тим. Були спроби, одна, це теж ще не час, написати на нас заяву в поліцію за наругу над пам'ятниками.
Наразі у Яворівському районі показують найкращий результат по декомунізації, де вдалося демонтувати більше половини об'єктів.
Станом на сьогоднішній момент динаміка суттєво збільшується. Ми вже перейшли позначку в 100 пам'яток, які в доволі цивілізований спосіб, наголошую, були демонтовані. Вже на вибір органу місцевого самоврядування вони самостійно приймають рішення, що вони з цим роблять, або вони їх складують в певному місці, де для, умовно кажучи, створення музею тоталітарного режиму, або використовують на будівельні матеріали, як вони собі то вважають за потрібне.
І додає, що завершити процес декомунізації по області планується вже до кінця року. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.